Ви побачили жилет на мені. Додатковою ниточкою до основної була пряжа вівчарі кольорова вовна сірого кольору. Я додала акцентом полоски по попереду мого жилету. Ця пряжа подарована мені Наталкою з канала В'язалки від Наталки, організатора цього С П. Ось така пряжа. Колір світліший, тут вам передається темніший. Я думаю, вже всі знайомі з цією пряжею. Огляд на цю пряжу є в мене на каналі. В плейлисті пряжа, огляд пряжі. Колір вісімсот п'ятнадцять. Рекомендують інструменти три три тридцять п'ять. В'язала на три з половиною. Ось такі характеристики тут. Вовна з поліамідом. Дуже гарна, гарно підходить для в'язання шкарпеток. Тепла, в сто грамах триста метрів. Ось така вона з вкрапленнями ниточки таких поодиноких ворсинок. Тепла, гарна пряжа. Головне, що українська. Побачили ви жилетку на мені. Я думаю, не дуже доцільно показувати, як в'язала, що в'язала. Хто захоче зв'язати, може зв'язати собі сам. Комірець стоїчка, е, такою джгутиками, переплетіннями два з двох. Невеличка стоїчка, ви бачили це все, як комірець. Потім у мене реглан-погон, регланна лінія в мене З десяти петель коса теж вкладена в цю регланну лінію. Прибавки в кожному другому ряду були. Широкий виріз рукава, широка пройма, я там теж пройму обробила таким самим візерунком, як і верх, і низ, косою два на два і всередині дві виворітних. Довжину в'язала, скільки мені захотілося її вив'язати, щоб закінчилося в мене чотири мотки. Тобто в мене пішло чотири мотки, змотаних у дві нитки. Пряжа Семенівська Ольга, триста дев'яносто два метри в сто грамах, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Рекомендує нам виробник пря-, е, інструмент два з половиною три, в'язала спицями три сімдесят п'ять. Колір ось такий графіт, дуже красивий колір. Пряжа, пряжа після прання гарно розпушилася, виглядає гарно. Я хочу я вам сказати, що оця пряжа краща, ніж Alize. Lana Gold класична. Можливо, що старих запасів. Ця у мене пряжа дуже давно, років чотири чи п'ять, так це точно. Вона російського виробництва, але куплена в мене давно. Можливо, та неможливо, а так і є, що пряжа Alize, яка куплена давно, теж має кращу якість. Гарно розпушилося, я прала при сорока градусах віджим вісімсот рідким пральним засобом і кондиціонером. Ніжна, не жорстка, майже не відчувається в ній акрилу, тепла, бо я в ній посиділа на роботі трішки. Оце такі характеристики мого виробу. Дуже мені сподобалося. Зручно буде через широкі пройми під, під, ну, під низ одягти навіть худі з широким рукавом, і буде тепло та зручно. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за увагу. Дякую, що приходите. Буду вам вдячна за коментар під відео, за вподобайку. Дякую організатору за такий чудовий привід пов'язати разом і зігріти наші душі. Хочу побажати, хай ваші душі будуть зігріті теплом, любов'ю і злагодою. Миру нам та перемоги. До зустрічі, мої любі! Ви були на каналі Житейське в'язання з Валентиною. До побачення!